Отож сцена лапи і штучний інтелект. Підтримуємо опускати. Так, наступний студент, заходьте. Добрий день. Я готовий. Питайте. Лабораторна 2. Маятник. Що таке період коливання? Ой, знаєте, коливання починається, коли викладач виходить з аудиторії. Студент коливається. Написати самостійно чи списатися в Ось є лабораторна книжка. Так, але за це ви вільні. Ставитовці? Ні, ви вільні. Від заліду. До побачення, до зустрічі на пересдачі Terminator, model <laughs> t eight zero zero. 0 0 Are you Sarah Connor? No. Are you John Connor? No. I you Ovadena No. Are you Nikola Makarets? No. Who are you? I'm Kudrya. Who? Vladislav Kudrya, the 10th Category Experimental Musician. Okay, just a moment. English, Espanol, Russian, Ruski. Oh no, Ruski, Russia. Fatal horror. system overload. I'll be back in a few seconds. Okay, I thought and I'll be back. I'm back! Okay, just a moment. Узбек, Уганда, Україна, українська, українська. Я термінатор, я прибув з майбутнього. А чого ви спорадуєте? Ну, тому що вже старий. А з іншого боку має бути схоже на людину. Я прибув з майбутнього. Тому що в майбутньому студентка Софія Черечеча не склала занятку з лабораторних робіт. Ось і заліковка. Я не буду просто так ставити залік, ні. Я відмовляюся. Я проти використання штучного інтелекту. У нас тут на фіспаці так не робить. Не робиться. <плес> Добре, і передам так. Окей, okay, я пішов. I'll be back during your session. Come with me, if you want to leave. Come to Red Barbo. <плес>